Всем привет! У нас сьогодні дуже-дуже жарко. В тіні, я скажу, ого, 45 градусів. Я в шокі. Отварювала я ж своє ж чорну смородину. Зараз перетираю її. Ось. О! Маю впало. Без косточок, щоб було. Зараз перетру. Ось в мене ще чуть-чуть осталося. І буду варити. А ось моя косточки. Поперетираю його і поставлю варити джем. А ті, що эти, чуть-чуть зроблю компот. Хай дітвора поп'ють трошки.